Всім привіт! Сьогодні готую курячий рулет. Дуже простий в приготуванні, але дуже смачний. Для цього я взяла 6 курячих стегенець без кістки, відбила їх молотком, склала один, трошки заходячи один на одного, на харчову плівку, щоб зручно було закручувати у рулет. Потім мені потрібні спеції. Спеції за бажанням. У мене мускатний горіх, імбир, коріандр, перець чорний мелений, часник, сіль і желатин. Желатин у сухому вигляді я буду разом із спеціями зараз посипати желатин зверху. Мої спеції. Ви можете положити якусь начинку, наприклад, перець солодкий, смужечками порізати, або гриби, шампіньйони трішки піджарити і покласти на край, а потім завернути. Теж буде смачно. Мій рулет, я його завернула декілька разів в харчову плівку, тугенько затягувала, потім зв'язала ниткою, перев'язала, щоб він у мене не розпався. Зараз ще загорну у фольгу, потім положу у форму, залью водою і в гарячу духовку розігріту до 180 градусів на 2 години. Ви можете просто взяти каструльку, налити води і на повільний вогонь поставити, щоб воно у вас варилося. Я раніше так робила, зараз хочу спробувати запекти в духовці, подивлюся, що вийде. Друзі, час запікатися рулету вийшов, витягую його і залишаю до ранку, щоб він вистигнув. Тоді розберу і буду нарізати. Друзі, всім привіт! У нас сьогодні вже наступний день. Мій рулет провів ніч в холодильнику. Ось так він виглядає. Зараз буду його відкривати і нарізати.
Друзі, готово. Смакота неймовірна. Дуже смачно. Отак виглядає, нарізається, не розпадається. Супер. Обов'язково приготуйте.
Друзі, привіт! Сьогодні дегустую курячий рулет. Дуже смачно вийшов. Так ось він виглядає. Не розсипається, не розпадається. Все дуже смачно. Шматочок чорного хліба, у мене там ще гірчичка і куштуємо. Дуже смачно. Швидко, недорого. Дуже сподобалося.